Доброго ранку! Тебе я вітаю! Гарного настрою тобі я бажаю! Сьогодні заняття з декоративного мистецтва. З давніх часів українська земля славилася народними майстрами. В Україні вміли і ткати, і вишивати, і різьбити по дереву, виготовляли керамічний посуд. Ця майстерність передавалась з покоління в покоління. Пропоную послухати загадку. Глина в кого ожива, творить з нею хто дива, кого посуд ніби жар. Ну, звичайно, це так, гончар. Сьогодні продовжимо ознайомлення з опішнянською керамікою. Це і команець, і барильце, макітри, глечики, тарілки, горщики, іграшки. Розписували свої вироби рослинними та геометричними елементами.
А зараз ми з тобою станемо майстрами-художниками опішнянського посуду і почнемо прикрашати наш глечик візерунком. Але спочатку нагадаю, якими елементами ми з тобою будемо прикрашати. У мене два пензлика, один широким ворсом, другий вузеньким. Беру я широким і провожу пряму лінію. Кінчиком широкого пензлика ми можемо малювати тоненьку лінію. Хвиляста лінія у нас буде блакитного кольору. Ось у нас хвиляста лінія. Тепер ми з тобою будемо малювати ягоди. Ягоди можна малювати, вони у нас будуть червоного кольору, можна малювати їх кінчиком пензлика, а можна просто потушною паличкою. Ось такі ягоди. Так краще виходить. Так. Ще у нас такий є елемент, як підковка. Підковку ми будемо малювати жовтою фарбою. Ось підковка у нас. Ще у нас є кривульки. Кривульку ми малюємо знизу вверх і закругляємо. Вони є більші, менші кривульки. І ще ми з тобою будемо малювати листочок. Опішнянський розпис відрізняється від інших, що в них є жовта або біла фарба обвідна. Обводяться у нас листочки, квіти. От зараз. А тепер я цей листочок буду розмальовувати зеленою фарбою. Я його весь малювати не буду, у нас не висохла краска ще. Ну, ти вже зрозумів, що потім ми повинні його закрасити. Ось такий у нас буде листочок. Ось такими елементами ми з тобою будемо прикрашати наш глечик. Тож, почали. Спочатку я беру, як ми з тобою говорили, пензлик широкий і малюємо зверху широку лінію. Ось вона. Тепер знизу кінчиком пензлика малюю тоненьку лінію. Між ними у мене хвиляста лінія йде.
Тепер буду почну малювати гроно винограда. Пряма лінія. Ми з тобою сказали, що перший ряд у нас іде 5 підковок, кожен слідуючий ряд на одну менше. Другий ряд вже між ними. І останній ряд у нас одна зверху. Тепер ми з тобою повинні малювати кривульки. Ми знизу до гори тягнемо і закругляємо. Ось такі кривульки у нас. Тепер ми будемо малювати ягідки зверху. І продовжимо розмальовувати виноград. Кожну підковку ми робимо крапки. Це у нас буде колір винограду. Зробили. Тепер ми починаємо малювати листочки. З тобою вже говорили, що це у нас ми обводимо листочки, а потім будемо їх розмальовувати. Так, і розмальовуємо вже останній листочок. Ось, які ми майстри художники з тобою. Ось такий гарний глечик у нас з тобою вийшов. Я думаю, що тобі сподобалося розписати свій глечик. Ти ще можеш взяти і горщик розмальовувати, і макітру. Ось які в нас гарні получилися з тобою глечики. А я з тобою буду прощатись, до побачення. Чекаю на твій малюнок.